Вітаю в ефірі «Суспільне новини». В студії для вас працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. У Ніжині працівники міської лікарні просять зберегти їхні робочі місця. Через об'єднання двох закладів там можуть скоротити вісімдесят шість працівників. У річці Удай у Прилуках виявили перевищення рівня кишкової палички. Припускають, вода може бути забруднена через фекалії. Віртуальні три де моделі Антонієвих печер, Іллінської церкви та Єлецького монастиря. Навіщо у Чернігові оцифровують архітектурні пам'ятки? У Ніжині працівники центральної міської лікарні звернулися до міського голови та депутатів з проханням зберегти їхні робочі місця від скорочення. У квітні до цього медзакладу приєднали районну лікарню. Штат збільшився на двісті працівників. Нині в лікарні вісімсот двадцять п'ять посад і всі з них зайняті, каже гендиректорка лікарні Ольга Швець. Під скорочення, за словами медпрацівників, можуть потрапити вісімдесят шість людей. В основному це медсестри. Який вихід із ситуації бачать посадовці міськради? Дивіться далі в сюжеті.
Масове скорочення. І ті медичні працівники, які залишаються, вони не можуть надати допомоги.
Ніжинська центральна міська лікарня. Її працівники звернулися до депутатів міськради, аби ті допомогли залишити їх робочі місця.
Списки по кожному відділенню.
Да. вісімдесят шість чоловік.
сімдесят шість.
Да, да.
Так.
Да, в телефонному режимі завідувача дзвонила і казала, що ти попадаєш під скорочення.
Так, так. Я не могла отримати категорію. І тому, ну, мені як пояснили, я підпадаю під скорочення, хоча у мене троє неповнолітніх дітей.
Під скорочення, за словами працівників, потрапляють в більшості медсестри.
Двоє неповнолітніх дітей. Чоловік наш знаходиться на війні. Як, ну, як мене можуть звільнити? Я цього не розумію. А пенсіонери, які, вибачте мене, залишаються працювати.
А пенсіонери працюють.
У квітні Ніжинську районну лікарню приєднали до міської. Процес реорганізації районної лікарні тривав понад два місяці. За словами гендиректорки Ольги Швець, штат збільшився на двісті працівників.
Після приєднання Центральної районної лікарні на запропоновані робочі місця було приєднано більше двохсот працівників з районної лікарні. На зараз штат Ніжинської міської лікарні нараховує вісімсот двадцять п'ять штатних одиниць, які всі зайняті.
На збори колективу приїхали депутати міськради.
Окрім скорочення працівників, ви на трудовому колективі обговорювалися інші варіації того, щоб зберегти колектив а не отак скоротити їх просто.
Після години обговорення вирішили зібратися ще, аби підготувати декілька варіантів виходу з ситуації. Працівники ж медзакладу говорять, вони готові на компроміс.
Ми можемо сходити всі по черзі е, за свій рахунок, по дві неділі.
Ми говоримо за свій рахунок на дві неділі.
Якщо всі в лікарні сходять, то, я думаю, можна уникнути цього скорочення.
Або всім перейти на сімдесят п'ять. Ну всім. Ну, але це...
З певним терміном.
За словами Ольги Швець, у цьому році лікарня, як і всі інші, не отримала пакет на лікування ковідних хворих. Так вони втратили тридцять вісім мільйонів гривень.
На зараз сума надходжень по пакетам, які заключені з Національною службою України, заклад надходить одинадцять мільйонів. В деяких відділеннях перебільшено штатних одиниць згідно навантаження на ліжковий фонд. Тому незначна кількість була попереджена.
Через скорочене фінансування від ен це зе у та об'єднання двох лікарень реорганізацію проводити необхідно, говорить секретар Ніжинської міськради.
Ще вчора було два юридичних відділи, дві бухгалтерії, і, звісно, вони вже по факту на сьогоднішній день скорочені. То ми зробимо зараз все, ми пропрацюємо кожен варіант, щоб мінімалізувати звільнення людей.
Ніжинська міська лікарня затверджена спроможній мережі як кластерна. Це означає, що вона буде єдиною в районі, яка надаватиме послуги цілодобово для середніх і важких пацієнтів та буде оснащена новим обладнанням. При цьому, за словами гендиректорки, рівень відповідальності закладу збільшиться. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Перевищення рівня кишкової палички виявили у річці Удай у Прилуках. Воду фахівці Прилуцького відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб перевірили у трьох місцях. На вулиці Незалежності, нижче скиду стічних вод Прилуки тепловодопостачання та на Дослідній. Тут у воді була кишкова паличка. Припускають, що вода може бути забруднена через фекалії. Подробиці в сюжеті Надії Мартишко.
Місце відпочинку біля річки Удай на вулиці Незалежності у Прилуках. У воді до десятка людей, засмагають до півсотні. Більшість – діти та пенсіонери. Віктор прийшов сюди вп'яте.
Площадочка все, значить, пісочок хороший, чистенько, нормально.
Чистенько.
Ну.
Поруч пенсіонерки Олександра та Світлана скаржаться на стан вбиральні та запах води.
Кажуть, що там е, каналізацію виливають. Таке воніще. Як е, пої- туди попливеш, там така вонь, ужас один. І плаває другий раз, от як збовтають воду, так оце плавають оці кар- какашки.
Я майже оце тиждень, кожен день.
Я вже тут сижу вже два часа.
Публіка одна й та сама. В країні такі страхи, що якась паличка, це смішно. Після ковіда, після війни, після того, що пережили.
Да.
дванадцятого червня фахівці Прилуцького відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб провели дослідження води в Удаї.
Було відібрана вода з річки Удай в місті Прилуках. І в зоні відпочинка, район дослідний, було перевищення індексу Л К П, це кишкова паличка.
В нормі індекс лактозопозитивної палички в цьому об'єкті, водному на даний час річка, повинен не перевищувати п'ять тисяч. Ми виявили шість тисяч двісті. Це каже про те, що, можливо, забруднення, фекальне забруднення є водного об'єкту. Можливо, сприяє температура, може, які викиди є.
Такі дослідження тут проводять щомісячно із травня по вересень. При цьому, крім лактопозитивної палички, перевіряють наявність у водоймі патогенних ентеробактерій та коліфагів. У Прилуках забори води беруть у трьох місцях Удаю. Це зона відпочинку біля води на вулиці Незалежності, нижче скиду стічних вод Прилуки тепловодопостачання та на Дослідній, де й виявили кишкову паличку. У будній день відпочивальників тут не зустріли. Прилучанин Ігор прийшов порибалити.
Хто хоче, то і купаються. Приходять же люди, ну конечно, ну а як? А куди людям діватися? Де людям купатися, скажіть, будь ласка? На Воїнську? Ну, у нас тільки два пляжі.
Зі слів Андрія Бойченка, ця територія не визначена як місце відпочинку біля води. Натомість на вулиці Незалежності, який нижче за течією і є таким об'єктом, двадцять третього червня вивісили попереджувальні таблички.
Як приймати сонячні ванни, це не заборонено. Але ну, прохання таке до мешканців, щоб вони уникли, уник, ну, уникати купання в річці Удай. Річку Удай, ну, неможливо її дезінфікувати або щось зробити з кишковою паличкою.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
сто кілометрів ґрунтових доріг відремонтують у Новгород-Сіверській громаді. Про це Суспільному розповіла голова громади Людмила Ткаченко. У місті вирівняють грейдером і підсиплють щебенем сім кілометрів неасфальтованих вулиць, потім ремонтуватимуть їх у селах. У таких об'ємах ґрунтові дороги не ремонтувались від початку створення громади, сказала голова. Дорожнє покриття деяких вулиць ремонтується вперше за увесь час їх існування. Жителі цих вулиць і задоволені ремонтом, і критикують його. Більше дивіться у сюжеті.
На неасфальтованих вулицях Новгорода Сіверського йде ремонт. Грейдер рівняє верхній шар ґрунту. Його трамбують, підсипають щебінь, який знову трамбують катком. Зараз працюють в центрі міста. Це околиця, вулиця Домотканівська. Ґрунтову дорогу тут відремонтували кілька днів тому. Вперше, каже жителька вулиця Тамара. Навесні ґрунтовку біля її дому ще й розмила повінь.
Як чуть-чуть вода відійшла, там таке провалля було, що ми вже сюди все ховали, які мусор, яке каміння, все. А сама такого ніколи не було. Така земля і грала туди-сюди.
Це дуже добре.
Тепер дорожнє покриття вулиці має такий вигляд. Дорогу вирівняли і підсипали щебінкою.
двадцять сорок фракція. Треба отсів і поверху цих отсіву треба вже бітумом проходити. Тоді вже не буде такого каміння. Це ж, знаєте, таке каміння нам дитину випустити на вулицю, це дуже шкода.
Чому фракція сорок сімдесят? Якщо на е, ґрунт, який, ну, зараз твердий, але проходить дощ, покласти більш меншу фракцію, то вона провалиться, зійде і все. Тут ми маємо площу. Площу заціпу,
Частину вулиць підсиплять дрібнішим боєм, який залишиться після ремонту центральної площі Новгорода-Сіверського, каже Сергій Йожиков.
площа князя Ігоря. І от той от асфальт, який буде знятий, він теж буде розвезений потім по громаді от для таких от місць.
Це протилежна околиця Новгорода-Сіверського, Шосткинський напрямок. Ряд вулиць цього мікрорайону не асфальтовані. Будинки тут, в тому числі і на Поліській вулиці, зводили всередині дев'яностих років. Відтоді ґрунтові дороги не підсипали, каже місцева жителька Любов.
Дорога обыкновенная была, земля и все, ямки, вода, вот тут во вода стояла, як дощ пройде. Лучше уже ж вот дощи йшли, уже ж калюг не було таких. Нормально вже.
Всього у місті вирівняють і підсиплять щебінкою сім кілометрів доріг. З них більша частина вже відремонтована, каже голова громади Людмила Ткаченко. Які дороги ремонтувати, визначала комісія. Перелік вулиць подавали місцеві депутати. Грейдування і підсипку проведуть на тридцяти восьми вулицях в різних частинах міста.
Підряднику нарізали завдання по мікрорайонах. Тому Чернігівська, от цей мікрорайон, Сумська будівельників, цей мікрорайон. Це досить, досить великі, це нові, скажімо, новобудови, і вони не бачили ніколи толком ні засипки, ні грейдування.
Після того, як закінчать ремонт доріг в місті, почнуть роботи в селах громади. Близько дев'яноста кілометрів на тридцять шість сіл. Там передбачено грейдування і частково підсипка. На утримання ґрунтових доріг громади цьогоріч виділили один мільйон чотириста тисяч гривень. Всього відремонтують близько ста кілометрів. Роботи планують завершити до тридцять першого липня. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Віртуальні три де-моделі Антонієвих печер, Іллінської церкви та Єлецького монастиря у Чернігові оцифровують архітектурні пам'ятки. За словами виконувача обов'язків директора національного заповідника Чернігів Стародавній Андрія Лісового, гроші на це дав швейцарський фонд. В подальшому планують відсканувати й інші чернігівські пам'ятки, і в перспективі ці три де-моделі стануть основою для віртуальних екскурсій. Подробиці розповість Олександра Мілашевська.
Іллінська церква у Чернігові. Так, за допомогою лазерного сканера спеціалісти роблять знімки цього об'єкту до найдрібніших деталей.
Це технологія лазерного сканування. Він бере віддалі, так можна сказати, точки і робить таку хмару точок, яка приймає форму даної споруди.
Федір Ільків каже, знімки будівлі будуть кольорові. Сканування одного історичного об'єкту займає від декількох годин до цілого дня, в залежності від розмірів пам'ятки. Отримані віртуальні три де моделі можна використовувати для різних цілей.
Це можна і креслення для реставрації проводити, ві ар-тури, ще модельки створювати, навіть в комп'ютерні ігри можна використовувати.
В Антонієвих печерах для своєї роботи спеціалісти використовують маркери для сканування.
За допомогою неї об'єднується фотограметрія і лазерне сканування. Тобто за допомогою лазерного сканування отримується чітка геометрія, а за допомогою фотограметрії текстура.
За словами виконуючого обов'язки директора Національного заповідника Чернігів Стародавній Андрія Лісового, гроші на сканування історичних об'єктів надав швейцарський фонд Аліф Фаундейшн.
Це не тільки Антонієві печери, це не тільки Іллінська церква, це і Дитинець, це і полкова канцелярія, це і е, Успенський собор е, Єлецького монастиря. Наступна робота буде по скануванню і дев'ятисотрічного Бориса Гліба нашого, і Спаського собору, і Колегіума, і П'ятницької церкви, і Катерининської церкви. Всі пам'ятки, які входять до складу архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній, будуть відскановані.
Як каже Андрій Лісовий, пам'ятки сканують для того, аби зберегти їх для наступних поколінь.
Оцифрувати і дати можливість всім людям на землі, на нашій планеті відвідати в віртуально нашу пам'ятку, побачити її красу.
За словами Андрія Лісового, оцифровка всіх пам'яток може зайняти близько місяця. Далі відзняті матеріали будуть збережені на сервері компанії, яка надасть до них доступ. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.